Ордено-забиральне. Президент Володимир Зеленський ініціював законопроєкт про позбавлення зрадників України державних нагород.
Це стосується тих, хто отримував державні нагороди України, в тому числі Героя України, ордени за заслуги та інші. Але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше, або взагалі перебуває на її території.
Дивовижно, на вулиці всього лише липень 2024 року, а Зеленський вже взявся за виправлення цієї пекучої несправедливості, не чекаючи, поки всі зрадники будуть позбавлені життя і на позбавлення українських державних нагород їм буде начхати.
Вони заслуговують тільки на одне звання – зрадники.
Досі офіційного звання «Зрадник України» не запровадили, тому треба крутитися у рамках чинного законодавства. Наразі воно передбачає два механізми позбавлення державної нагороди України – у разі засудження за тяжкий злочин або у разі введення санкцій проти людини. А де у цьому переліку кінг на смердючу шапку-вушанку? За чинними критеріями вже позбавили державних нагород, зокрема Героя України В'ячеслава Богуслаєва, екс-президента Мотор Січі, якого підозрюють у колабораціонізмі, пособництві Росії та перешкоджанні діяльності ЗСУ.
Українське стратегічне підприємство «Мотор Січ» роками підсилювало обороноздатність Росії шляхом постачання туди унікальних вітчизняних виробів.
Чи будуть запроваджувати санкції проти кожного зрадника, чи будуть відкривати щодо них кримінальні провадження, подивимось згодом. А поки можемо подивитися на тих, хто ж має високі державні нагороди, але проміняв їх на гівно з лопати.
Что?
Так, Царьов має державну нагороду – орден за заслуги третього ступеня за, увага, значний особистий внесок у становлення незалежності України, утвердження її суверенітету та міжнародного авторитету, заслуги у державотворчій, соціально-економічній, науково-технічній, культурно-освітній діяльності, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Маємо гарного державника. Хоч проти Царьова і запроваджені санкції, проте указу про позбавлення його нагород так і немає.
Это похоже на командира, на пилота корабля, самолета, который спрыгивает с парашютом.
Загалом українська держава наплодила десятки нагород. Більше було тільки у Брежнєва. Тому подивимось на володарів нагороди Герой України. Це найвища відзнака, що надається громадянам України за здійснення визначного героїчного вчинку або видатного трудового досягнення. Після початку російсько-української війни, а особливо після початку повномасштабного вторгнення, Героєм України нагороджували здебільшого військовослужбовців.
Зокрема, і тих, які віддали свої життя за існування нашої держави. Але разом з тим, до 2014 року героєм України міг стати будь-який чорт-соратник Януковича, піп УПЦ МП чи театральний режисер, відкритий українофоб.
Поїхав я тому, що не можу цього прийняти, розумієте, ну це, м'яко кажучи, нонсенс. Коли у Венесуелі відкривають пам'ятник Пушкіну і коли у Києві на Брест-Литовському проспекті його зносять. Ну це ж ненормально, це неприродньо. Для мене особисто велика російська культура є рідною.
Це колишній керівник театру колишньої руської драми імені Лесі Українки Михайло Резнікович. Він не витримав того, що після початку повномасштабного вторгнення його рідний театр перестав бути театром руської драми і звалив за кордон. Щоб зрозуміти, яким розсадником руского міра був театр Лесі Українки часів Резніковича, подивіться сюжет Аліни Шеремети, яка пірнала у це диявольське лігво з частушками та культом дідів.
Сидела на бочке, румяные щечки, а люди скажут, напилась, а я такая родилась.
В репертуарі я нарахувала 58 вистав. З них всього дві українською, одна двомовна, а всі інші 55 російською. І це не дивно, бо театр вже 27 років очолює Михайло Резнікович, який дуже підтримував Януковича, був депутатом Київради від партії регіонів, а його син – російський мільйонер. А ще тут працює дружина Дмитра Табачника, але це так, просто факт.
Нещодавно Резніковича позбавили статусу академіка України. Але, мабуть, він не засмутився, бо викладає вже в Російському інституті театрального мистецтва. Нарешті Резнікович знайшов собі органічне місце для руської драми. Шкода, що так пізно.
Мені вручали звання заслуженого діяча мистецтв Російської Федерації. І Володимир Володимирович особисто приколов мені це на піджак. У мене навіть фотографія є.
За часів так званого президентства Януковича звання Героя України роздавали його однопартійцям-регіоналам як георгіївську стрічку на параді Побєди. Наприклад, колишньому депутату партії регіонів Борису Дейчу. Він підписував звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Це була ініціатива партії регіонів і комуністичної партії.
Бандеровская идеология – это когда людей убивали сотнями тысяч, потому что они не были украинцами.
Да вы что?
Да, Волынская резня.
Звісно, Дейч голосував за диктаторські закони 16 січня. Після 14-го року підтримав анексію Криму і почав співпрацювати з окупантами. Дуже кумедно, що Дейч має медаль за сприяння в охороні державного кордону України від Державної прикордонної служби та медаль «Захисник вітчизни».
Я сделал выбор.
Я буду голосовать за вхождение в Россию.
Але позбавлення нагород Дейча, мабуть, вже не засмутить, бо він помер у Москві у 2022 році, коли, очевидно, захищав там державний кордон України.
Орденом Дружбы награждены Баталин Александр Сергеевич.
Вам большое спасибо от всех нас, крымчан. И вообще мы не беспокоимся о нашем будущем, потому что мы с вами и мы с великой Россией.
Ще один герой України – екс-регіонал, а нині депутат «Єдиної Росії» Олександр Баталін. Також він має орден Ярослава Мудрого та кілька орденів за заслуги. Яка видатна людина, що встигла потрудитися не лише для нас, але і для анексованого Криму. Там його нагородили вже і медалями за захист Криму та вірність обов'язку.
Правильно будешь, молодой человек, правильно.
Янукович і письменників шанував, адже він ще той поціновувач літератури.
Поэтесса Анна Ахметова.
Тому Янукович нагородив письменника і за сумісництвом регіонала Бориса Білаша орденом Героя України. А той потім чомусь виявився українофобом, який воспіває Новоросію, що цілком логічно, бо де ще краще місце для графомана, як не у руському мірі. Хоча потім у його житті стався цікавий твіст. Білаш жив у Богородичному селі на Донеччині, яке підконтрольно Україні, і де був дуже гарячий 2022 рік. Населений пункт був окупованим, а потім його звільнили Сили оборони України. Повномасштабку Білаш застав саме у Богородичному і навіть почав писати вірші про ужас війни російською.
Когда же ты нажрешься, падла, смертями пушечное зло? Пальба утихла, ночь иссякла. На этот раз мне повезло.
Пощастило так, що потім Білаш аж у Сизрані опинився, за даними так званих російських ЗМІ.
По последним данным, его вместе с другими переселенцами из ДНР эвакуировали в Сызрань. Мы уехали от ужаса и здесь, в Сызрани, получили такую поддержку, которая до слез нас взволновала, рассказывал Белаш.
Митрополит Лонгин ПІП УПЦ МП теж герой України. Ось таке він говорив про російсько-українську війну у 2014 році.
Герой Украины епископ Лонгин. США наслаждаются кровопролитием на Украине. Я не занимаюсь политикой, но с болью говорю, что эта война не против врага, а война между нами. Когда проклятые защищают Соединенные Штаты, они хотят видеть, как православные убивают друг друга, а они тем временем едят, пьют, веселятся и радуются тому, что на Святой Земле проливается кровь.
Зараз над Лонгином триває судовий процес у справі про розпалювання міжрелігійної ворожнечі.
Нині для мене настав час випробувань.
У повідомленні СБУ йшлося, що Лонгін під час літургії називав Православну церкву України сатанинською та церквою Антихриста. Щоб якось відгородитися від цього, Лонгін записав відео, де обвішався усіма нагородами, ніби пережив духовну версію блокади Ленінграда і жалівся на гоніння Української православної церкви.
І надалі наша церква залишається гонімою разом з українським народом. Сьогодні я, можливо, перший востаннє одягаю ці нагороди, за які надзвичайно вдячний державі.
Це так чудово, що чорти можуть прикриватися державними нагородами і захищати московський патріархат.
За що я дуже вдячний моїй неньці України.
Це ще не повний список, але досить яскравий. Чому всі ці так звані люди досі герої України, невідомо. Ну і поки ми не дійшли до заслужених і народних артистів, де ховається безліч троянських коней і шамраївських жаб, пройдемося ще по колишніх українських політиках, які мають державні нагороди. Там, у яке гівно не штрикни, то попадеш у поважну людину третього тисячоліття до нашої ери.
Я не считаю Россию в данной ситуации агрессором.
Медведчук має низку державних нагород. Він повний кавалер ордену за заслуги, має орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, а також він заслужений юрист України.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Поки у Китаї танцюють два роботи, Микола Азаров досі має неанульовані державні нагороди України. Заслужений економіст України, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня і також він повний кавалер ордену за заслуги.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Колаборант Володимир Сальдо, голова окупаційної адміністрації Херсонщини, має усі українські ордени за заслуги трьох ступенів і один орден за заслуги перед новим отечеством – Росією. Що казати про таких пішаків історії, коли навіть у Януковича досі є державні нагороди? Він повний кавалер ордену за заслуги і заслужений працівник транспорту України. От звідки у нього це улюблене слово.
Остановитесь!
Міністерка охорони здоров'я часів Януковича Раїса Богатирьова, втікач у Росію екс-очільник партії регіонів Олександр Єфремов, колишній голова адміністрації президента Януковича Андрій Клюєв і навіть колишній генпрокурор Януковича Віктор Пшонка. Всі вони мають державні нагороди. Ну а закінчимо ми цей треш фінальною підбіркою колаборантів світу так званого мистецтва.
Якось дивно, що ці артисти колись брали державні нагороди, якщо мистецтво поза політикою. Але виявилось, що це не стосується якогось брязкальця у велюровій коробці від політичного керівництва України.
Розкажи мені, чому на серці жаль?
Ну, якщо ти так просиш, розповідаю, тому що ти, Ані Лорак, досі заслужена артистка України. Звісно, ми шануємо твою партизанську працю у тилу ворога і фінансовий вклад у виробництво українських дронів. Але навіть пес Патрон більше заслужений артист України, ніж ти.
Як вийшло так?
Загадка. Ще одна заслужена та ще й народна артистка Таїсія Повалій. Зараз у Росії її кар'єра настільки стрімко просувається, що вона не знає, куди рухатись далі, і обрала новий перспективний напрямок – китайський. Кролики українофоби Данилець і Моїсеєнко – народні артисти України. Михайло Жванецький – народний артист України і народний артист Росії. Чи він гарний українець і танцює гопака, але помирає чомусь у Росії після того, як Росія вже напала на Україну і окупувала території, забула.
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Але є і хороші новини. Усілякі Баскови, Кіркорови, Кобзони були позбавлені своїх звань від української держави. Так і хочеться процитувати канонічну шкільну вчительку. Ну от можуть, коли хочуть. Тепер чекаємо, коли долю Баскова і Кіркорова розділять й інші проросійські чорти. Хоча ні, хай краще вони розділять долю Іллі Киви.
У телебачення Торонто є неймовірно розумні та красиві глядачі та глядачки.
Так, ми саме про тебе.
А також у телебачення Торонто є платформи, на яких нас можна підтримати.
Тож сьогодні ми вирішили вчергове об'єднати ці дві речі. Це буде легендарний меч.
Бо наш проєкт існує в тому числі і завдяки вашій матеріальній підтримці.
Тож підписуйтесь на наш Patreon, Buy Me A Coffee або просто закиньте трохи гривень на спеціальну монобанку.
Зробіть Толіка щасливим, Сашу радісною, Аліну утішною, а Макса щербиною.
Кожен ваш донат наче кіт мурчить. Лінк під відео.